Значить, сьогоднішня наша з вами тема називається «Експорт та імпорт електронних таблиць». В принципі, нічого складного у цьому завданні немає. Скажіть мені, будь ласка, всі розуміють, в чому різниця між словами експорт і імпорт? Розумієте, що вони означають, ці слова? Так, понятно. Що таке імпортний товар? Це як? Що, ніхто такого терміну не чув? Імпортні джинси, імпортний костюм. Включайте асоціації. Немає?
Ну, щось привезене.
О, тобто, коли появляється слово імпорт, а ми з вами працюємо у електронних таблицях, тобто Excel, це виходить усередину Excel закинути щось, що зроблене в іншій програмі. Оце і буде імпорт. Тобто в наше середовище перекинути щось стороннє. А що ж тоді буде експортом?
Ну, це якби з- свою продукцію, як це, наприклад, експортують в інші країни.
Правильно.
От.
Молодець, Аліса. А якщо по аналогії, то це виходить те, що ви тільки що зробили в Excel, попробувати перетворити в середовище іншої якоїсь програми. Наприклад, зробити його текстовим документом. От у вас була таблиця, ви хочете з текстом працювати тепер. Експортувати – це значить постаратися перекинути вашу е, екселівську таблицю в інше середовище. Зрозуміло? Теорію понятно?
Да.
Да, хорошо. Тепер давайте подивимося, як воно на ділі працює. Так, значить, я покажу на двох середовищах. На Google таблицях, тобто те, що використовують люди, у яких, на жаль, немає Excel або Microsoft Office. І другий варіант буде вже на Excel. Так, дивимося. Спочатку нам потрібні якісь, зараз, якісь електронні таблички. Заготовки. Так, ось щось у нас є. Навіть, мабуть, те, що ми з вами робили або вдома, або в класі. Поступово, але відкривається. Є. І так, значить, ви перед собою бачите електронну на Google Диск. Що про це свідчить? Ніхто не знає, що саме вона в Excel створена і Ніхто не знає? Подивіться вгору. Зелена кнопочка із розширенням. Бачите? Розширення. Формат файла.
Да.
X L S X. Це означає якраз, що рідне середовище для даної таблиці було Excel. І так, що ми робимо спочатку? По-перше, дивіться, файл для того, щоб експортувати, тобто закинути кудись. Трошки притормажує комп'ютер. Ми шукаємо команду, яка зветься «Завантажити». І він нам зразу пропонує варіанти, в яких можна цю таблицю завантажити. По замовчуванню це буде Microsoft Excel, але тільки через те, що у мене цей продукт встановлений. Тобто воно експортує, розпізнається середовищем, якщо це середовище на комп'ютері є. Open Document – це Open Office. Пам'ятаєте, я вам про нього розповідала? Що це безкоштовний офіс, яким можна користуватися. Так само, як LibreOffice. Пам'ятаєте? В кого немає Microsoft, той може користуватися ними. Далі, формат P D F. Всі розуміють, що це воно таке? P D F-формат. Що ви книжки не читаєте? Особливо підручники.
Електронна.
Дочитаєте. Це той самий формат текстового документу, який дозволяє більш компактно зберігати файли, особливо великих розмірів. Ну, з веб-сторінкою і так понятно. Оці два – це специфічні формати, які спеціальними програмами читаються. Е, нам використовувати їх немає ніякого смисла, тому що комп'ютер просто їх не розпізнає. У нас немає програм, які б зараз їх прочитали. І так, що ми вибираємо? Якийсь із варіантів. Далі він просто завантажує цей документ, і його вже можна на комп'ютері відкрити. Це експорт, відповідно, електронних документів із середовища Google Диск на комп'ютер. Є тут щось складне? Нема. Чи є?
Нема.
Ну, вроді нема. Зворотня задача. Імпорт. Тобто ззовні взяти і закинути сюди. Скажіть мені, а ми таким хіба не займалися сто п'ятдесят разів уже три роки підряд? Закидування документів на свій власний Google Диск. Займались чи ні?
Ну, робили вже.
Робили ми. А хто помне, куди на цей раз натиснути?
Не помните, ні? Відкритим документ бути не може, бо ви його ще не додали, правильно? Відкритим у вас буде тільки Google Диск. Тут. Помним, куди натискати? Тож не помним. Створити і завантажити файл. Правильно? Натискаю. Обираю, де у мене є моя електронна таблиця або інший тип документу. Ой, ну давайте ось оце, наприклад. Може, він уже і був, то не страшно. І вибираємо «Відкрити». Так, справа внизу всі бачать? Пішло завантаження. Відповідно, як тільки справа значок перетворився на зелений кружечок, значить, процес завантаження завершений. І десь отут, а я вже навіть бачу де, ось бачите, рівняння і системи. Тобто цей документ добавлений, створений шістнадцятого листопада. Всі побачили?
Да.
Це у нас був імпорт. Поки що зрозуміло?
Да.
Да, хорошо. З електронними документами більш-менш ясно. Тепер давайте розберемося з неелектронними. Так, дев'ятий клас. Так, давайте якусь, ну, наприклад, ось. І якусь велику сторінку. Ні, це мала сторінка. Щас, секунду. Хочу бачити заголовки, а в мене тут рамочка мішає. Так, ну, мабуть, оце. Достатньо як приклад. І так, починала я із експорта, правильно? Давайте ми і тут спочатку експорт зробимо. Так, для цього натискається вкладка «Файл» і серед команд зліва є потрібна чи немає? Зліва на зеленому фоні.
Є екс.
Ось воно правильно. У нас тільки Аліза участвує. Так, тепер дивіться, по умолчанню. Що він пропонує автоматично створити? Який вид документа? Ну, перше розширення. Тут же видно літери.
Ну, як електронна книга.
пе де еф. пе де еф документ знову. Тобто він пропонує усі функції таблиці перетворити в текстовий документ. Ну, от натискаю я на цю кнопочку.
Він мене запитує одразу, куди зберегти, давайте, щоб довго не мучитися і не шукати, на робочий стіл. І далі я публікую. Ось кнопка підходяща. Опублікувати. Так, зробилося. А тепер дивіться, що цікавого появилось на самому листку. Раніше його не було. Стоп, потім подивлюсь. Є щось нове? Помічаєте, не помічаєте? Кажіть, нічого не помічаємо. Придивіться уважно до вертикальних ліній. Дві появились штрихові. Видно? Ось я по ній зараз якраз мишкою веду. Побачили чи ні?
Да.
А хтось може запропонувати варіант, навіщо ці лінії штрихові і що вони можуть означати? Ні? Ніхто нічого? Пам'ятаєте, ми з вами казали, що в електронній книзі, тобто в екселівському документі, дуже багато стовпчиків і рядочків. Говорили ми про це?
Да.
А чи можна зразу усі стовпчики і рядочки помістити на одну сторінку формата А чотири?
Ні.
А, мабуть, не можна. От оці штрихові лінії, вони показують границі однієї сторінки. От тепер я можу відкрити, що в мене там вийшло. Дивіться, ось перша сторінка документа, який відкрився. Ось його видно. Він показав мені оцінка п'ять, кусок таблиці, включаючи стовпчик F. Він не пише, що там F, там Е, там D і так далі. Він пише просто заголовок стовпчика і обриває на тому місці, де штрихова лінія пройшла. А весь остальний матеріал, який не помістився, він автоматично переносить на сторінку номер два. А була б таблиця ще більшою, він би сторінку номер три використав, номер чотири і так далі. Тобто при перетворенні екселівської таблиці та взагалі любого документа у текстовий формат автоматично відбувається розбиття на сторінки. Цим процесом ви керувати не можете. Ви можете єдине, що використати. Наприклад, замість книжного формата е, задати формат сторінки у вигляді альбомної. Тоді область трошки розшириться, точніше перевернеться горизонтально. Але всім-всім-всім покерувати не можна. Тобто отут є певні недоліки. Значить, це я використала експорт у, відповідно, P D F. Тут іще є варіанти. Ось, наприклад, изменить тип файла.
І він пропонує, які ще версії електронних таблиць будуть підтримуватися. По замовчуванню це использується формат електронної таблиці Excel. Тобто це самий звичайний екселівський документ. Всі остальні, вони включають якісь додаткові функції або навпаки. Ось подивіться на правий столбик верхній варіант дев'яносто сім дві тисячі три. Тобто це та книга Excel, яка підтримується більш старими версіями програми. І якщо я виберу як другий тип, да, то він мені просто-напросто покаже все те ж саме, але в іншому вигляді. Ось, він показує всі доступні варіанти, але тільки так, як ми привикли сохранять документи. Ясно?
Да.
Ну да. Тоже, в принципі, нічого складного, просто треба правильно вибрати, в що ви хочете його перетворити. І помним, що якщо текстовий документ робимо із екселівської таблиці, там є обмеження. Так, це був експорт. Тепер імпорт. От імпорта у файлі немає. Його треба шукати в другому місці. Конкретно вкладка «Дані». І ми дивимося на лівий край, тут є «Получить данные» кнопка. Побачили?
Да.
Угу. Натискаю. Можна із файла якогось певного типу, створеного навіть не в Excel, можна із баз даних. Це наша наступна тема. Вона така дуже буде специфічна, ми вже після контрольної про неї поговоримо. Но суть у тому, що коли створюється база даних, то це фактично також цілий набір об'ємних таблиць. А раз там все посортовано, то його можна в середовищі Excel побачити, правильно? Тобто можна імпортувати. Із Azure, це, бачите, зразу він вказує, що це специфічне середовище, з яким працює, е, відповідно, Windows, тому що віконця намальовані. Далі із веб-служб, це із хмар, із того ж самого Google Диска, або OneDrive, або іще якогось. З других джерел. Подождуть. З других джерел. Тобто ось тут пропонує, з чого ще можна взяти. У мене це все не підключено, тому я й продемонструвати не можу. І об'єднати запити – це коли дві різних бази даних беруться і на основі них створюється одна таблиця. Тобто, якщо вибрати звідси якесь, відповідно, ви можете прямо у Excel занести готову таблицю. Ну, щось можна попробувати із е, любого джерела. Давайте щось для прикладу.
Час довго думає. Завжди так. Так, питає, з якого? Ну, це у нас діаграми заготовка, значить, перше ми не беремо. Друге, третє, четверте, п'яте. Яке хочете попробувати? Скажіть мені.
Давайте четверте.
Давайте четверте. Рівняння та системи. Імпортувати. Так, і дивимося, що у нас вийде. Знов пише низькі ресурси системи. Так. Е, тут у нас чотири рівняння, чотири листа. Ух тишка. Зараз ми побачимо. Загрузіть. Він ще й може не відтворити його все. Звісно, буде обидно дуже. Так, не удалось загрузить требуемый компонент, возможно, он был поврежден или удален. Вот такие вещи тоже случаются. Тобто він попробував і виругався на нас. Ну, що ж зробиш? А в принципі, там таблиця така, яка відкривається без проблем. От вам теорія, яка з практикою не завжди дружить. Да? Так, щас, секунду. В мене урок, я не можу зараз говорити. Так, е- це стосовно нового матеріалу. У презентації, яку я вам надішлю, там у вигляді картинок це все розказано. Тобто, хто що забуде, можна ще раз переглянути. Тепер стосовно домашнього завдання і що ви маєте робити. Так, ось. Значить, я надсилаю вам документ. Зараз він відкриється, щоб ви бачили. Тут у цьому документі чотири задачі. Так, дозволите редагувати. Зліва іде інструкція до цієї задачі, що, де написати, і справа ви на картинці бачите, як воно розташовується в кінці. Тобто, фактично, що вам потрібно буде зробити? Вам за цими інструкціями на окремих листочках потрібно буде отакі самі задачі відтворити. Єдине зауваження, зараз я трошки збільшу масштаб. Так, зараз, секунду. Ось, видно на першій картинці, який вигляд формули. Формулу саму видно? Це три помножить один плюс бе три і так далі.
Да.
Тобто, ви будете спочатку робити абсолютно так же само, як на картинці. Формулу вводите теж таку саму. Но потім сказано, поміняйте вхідні дані на якісь свої. Тобто замість дванадцяти відсотків можна поставити п'ятнадцять, замість двох тисяч вкладених грошей можете поставити десять і так далі. Він автоматично перерахує результат сам.
Друга задача. Отут є вже нюанс. Дивіться, у формулі присутня функція. Ефект називається. Всім видно?
Так.
Ага. Так от, якщо ви робите, наприклад, у Google таблицях, оця функція там буде по умолчанню. Но якщо ви делаєте в Excel, надо самостійно знайти переклад назви цієї функції на російську мову. Тобто, швидше всього, що у вас всі функції русифіковані. Надо просто знати, яка із них оце була використана. Зрозуміло? Значить, в інтернеті треба просто написати «функція ефект для Excel» і подивитися, якою командою вона записується. Все решта буде точно так же само виглядати. Тобто B чотири останеться, один останеться, долар С, долар два останеться. Вони не міняються, тільки сама назва функції. Діти, ви мене зрозуміли?
Да.
Так, це лист другий. Тут теж сказано, що коли ви це все введете, можете початкові дані поміняти е, на якісь інші. Тобто мається на увазі дев'ять відсотків на щось замінити, вкладені кошти на щось замінити. А от все остальне це вже по формулам рахувалося, ви його не можете вручну міняти. Вам треба просто, відповідно, е, поміняти формулу. Якщо ось тут написано сума через рік, значить, це виходить одиниця. Якщо сума через два роки, то це вже двійка використовується. Так, третя задача. Точно по аналогії, тільки треба узнати, що таке F V. І четверта задача розв'язується у інтернеті. Тут прописано, куди зайти, прописано, що конкретно в якому місці написати. І потім, коли комп'ютер оце все порахує, ви можете завантажити собі файл з результатом. Оцей файл теж треба буде відправити. Тобто у вас виходить два документи. В одному ви все самі робите, ось воно, перші три задачки. В другому ви отримуєте результат з, відповідно, сайта, вказаного на е, ось, о, пункті другому. Так, кому що не зрозуміло? Можу, кстати, показати, як виглядає цей сайт. Показати?
Давайте.
Ну, давайте, хорошо, копіювати. Право, вставить і перейти.
Так, ось вам, будь ласка, кредитний калькулятор. Тобто тут чуть-чуть приписані рядочки, які вам треба заповнити вказаними числами. Після того, як ви його перерахуєте, він вам запропонує завантажити готовий результат. Ото його той документ і завантажите. Зрозуміли?
Так.
Так, тепер які до мене запитання?
Ніяких.
Вроді ніяких. Значить, зараз я посилаю зразу е, презентацію, посилаю вам оцей текстовий документ, що можна уже почати працювати, і ви виконуєте до кінця уроку завдання. Хорошо?
Добре.
Добре. Тоді до наступної зустрічі. В середу практично. До побачення.
До побачення.
До побачення.